Показую вам з пилу з жару, ще навіть добре не прийняли костюм. 4750 ціна, називається Палермо. Ага, він у нас отут, цей костюм. То якийсь, певно, відкладений я взяла, але я вам тут його покажу. Бачите, має ось таку прикрасу гарнющу. Жакет, ну прямо моя любима, це наші такі літні були дует, може, пам'ятаєте, жакети, вони так класно виглядають. На один гудзик, штани з двома складками на гумці, прямі, сидять просто неймовірно. Ми навіть продали в 58 розмірі, він так класно сидів. Щоб ви розуміли, на мене буде, от я собі його замовила 54-56, він буде на мене ідеально, хто орієнтується на мене. Зараз є всі розміри, він дуже класно виглядає. Зараз покажу вам гольфик. Не гольфик, а оце покажу вам. Ось це і ось це. Покажу вам, з чим я буду його носити. От дивіться, він дуже гарно виглядає з нашими новими лонгами. Ну це мрія, розумієте, то хочеться з хати виходити, <laughs> якщо таке маєш. Маємо всі розміри аж до 58-го, тобто або цей, або цей світліший. Цей світліший мені дуже подобається. Буду з тим носити. Хто орієнтується на мене, просто повірте, це така класна річ. 1490 лонг і 4750 цей костюм. Він весь з трикотажу, такий приємний. Хто хоче класну річ, комфортно, стильно і хочеться взагалі, знаєте, жінка в костюмі виглядає зовсім інакше, до неї навіть звертаються інакше. І він зручний.